Вітаємо з днем народження університету! Нехай він і надалі залишається осередком знань, натхнення та нових можливостей.
Щиро вітаємо з цією важливою датою. Бажаємо процвітання, великих досягнень і більше талановитих випускників.
З днем народження! Дякуємо за підтримку та знання, які отримуємо тут.
Бажаємо розвитку і нових перемог на шляху до успіху.
Нехай кожен рік приносить нові здобутки, визнання та досягнення у світовій арені.
Бажаємо вам завжди залишатися лідером у сфері освіти, відкриваючи нові перспективи для студентів.
Нехай університет завжди буде місцем, де народжуються великі ідеї, а мрії стають реальністю.
Бажаємо нових наукових звершень, успіхів і ще більше талановитих студентів.
Нехай університет і надалі буде джерелом мудрості, знань і натхнення для всіх.
Нехай він продовжує розвиватися, відкривати нові горизонти та сприяти становленню успішних фахівців.
Ми пишаємося своїм вибором і з гордістю несемо звання студентів Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Зі святом тебе, наш найкращий університет!